Холодного грудневого ранку 2003 року в пологовому будинку міста Черкаси панувала звична метушня. Молода жінка Наталія Степаненко лежала на лікарняному ліжку, відвернувшись до стіни. Її очі були червоними від сліз, а руки нервово стискали лікарняну білизну. Щойно вона підписала документи про відмову від новонародженої доньки. «Як я могла інакше?» – подумки виправдовувалась Наталія. Їй щойно виповнилося 19. Вона була студенткою-другокурсницею економічного факультету. Батько дитини, її однокурсник Андрій, почувши про вагітність, одразу зник з її життя, змінивши номер телефону і навіть перевівшись до іншого вишу. Батьки Наталії, дізнавшись про її ганьбу, відмовились допомагати. Нагуляла, сама розбирайся. Медсестра Галина Петрівна, жінка років 50 з добрими очима, востаннє спробувала відговорити молоду матір. «Дівчинко, подумай ще раз. Така гарненька донечка у тебе народилася, 3200, здоровенька. Може, батьки допоможуть, чи в гуртожиток з нею». Наталія лише похитала головою, витираючи сльози. «Не зможу я. Ні грошей, ні житла, ні роботи. Яке життя я їй дам? Краще хай її усиновлять нормальні люди». Того ж дня маленьку Софійку, так її назвали в пологовому, перевели до дитячого відділення. А за кілька місяців дівчинку удочерила сім'я Ковальчуків – Михайло Петрович, успішний будівельний підрядник, та його дружина Ірина Василівна, викладачка музичної школи. Вони довго не могли мати дітей і тепер раділи, як діти, отримавши таке чудове маля. Життя Наталії після відмови від доньки покотилося під укіс. Вона намагалася забути все як страшний сон, але не могла. Кинула університет, влаштувалася продавчиною в супермаркет. Почала випивати, зійшлася з якимось одруженим менеджером середньої ланки. Життя перетворилося на сіру буденність, сповнену докорів сумління та нереалізованих мрій. А маленька Софія росла в любові та достатку. Ковальчуки душі не чаяли в дочці, намагалися дати їй все найкраще. Дівчинка відмінно вчилася в школі, займалася танцями та вивчала англійську. В 12 років випадково дізналася, що вона прийомна, підслухала розмову батьків. Спочатку це стало для неї ударом, але мудрі прийомні батьки допомогли пережити цю травму, оточивши ще більшою турботою та розумінням. Твоя біологічна мати просто була надто молодою і наляканою, пояснювала Ірина Василівна, обіймаючи доньку. Але саме завдяки її рішенню ти стала нашою улюбленою донечкою. І ми вдячні їй за це.
Софія виросла цілеспрямованою та амбітною дівчиною. Після школи з відзнакою вступила до престижного економічного університету в Києві. Навчаючись, паралельно працювала в міжнародній компанії, починаючи з позиції асистента. Її працездатність, гострий розум та лідерські якості швидко помітило керівництво. У 23 роки вона вже очолила великий відділ у корпорації «Укрбізнесгруп», що займалася різними напрямками – від торгівлі до нерухомості. Під її керівництвом було понад сотні співробітників. Софія виявилася талановитим управлінцем, вимогливим, але справедливим. Колеги поважали її за професіоналізм та вміння знаходити нестандартні рішення. Того дня, коли доля звела матір і доньку, нічого не віщувало драматичної розв'язки. Софія проводила чергову співбесіду на посаду менеджера з продажу. Переглядаючи резюме кандидатки, вона раптом завмерла. На фото була жінка, разюче схожа на неї саму, тільки старша років на 20. Наталія Степаненко нервово м'яла в руках папку з документами, сидячи в просторому офісі «Укрбізнесгруп». За 20 років її зовнішність сильно змінилася. Колись струнка дівчина погладшала, під очима з'явилися зморшки втоми, в темному волоссі проглядала сивина. Після років роботи продавчинею вона нарешті закінчила заочно економічний факультет і тепер намагалася знайти роботу за фахом. Коли двері кабінету відчинилися, Наталія підвелася, намагаючись опанувати тремтіння в колінах. Але, побачивши молоду жінку, що увійшла, вона буквально заклякла на місці. Серце шалено забилося. З дзеркальної поверхні стіни на неї дивилося її власне молоде відображення. Ті ж великі карі очі, той самий овал обличчя. Навіть жест, яким дівчина поправила неслухняне темне пасмо, був до болю знайомим. «Доброго дня! Я Софія Ковальчук, керівник відділу продажів», – професійним тоном промовила молода жінка, простягаючи руку для привітання. Але раптом теж завмерла, вдивляючись у обличчя відвідувачки. Щось промайнуло в її очах. Здивування? Впізнавання? Але вона швидко опанувала себе. Наталія ледь чутно пробурмотіла своє ім'я, тремтячими пальцями потиснувши простягнуту руку. В голові паморочилося. Невже це можливо? Невже доля так зло пожартувала з нею? Ім'я Софія. Саме так вона тоді назвала доньку в пологовому. І вік підходить. Співбесіда проходила як в тумані. Софія ставила чіткі професійні запитання, Наталія намагалася відповідати, але думки плуталися. Вона не могла відвести погляду від обличчя молодої жінки, шукаючи і знаходячи все нові підтвердження своїм підозрам. Характерний жест, коли та хмурила брови, особлива манера посміхатися куточком губ.
На жаль, ваша кваліфікація не повністю відповідає нашим вимогам, нарешті підсумувала Софія. Але у нас є вакансія менеджера з документообігу. Зарплата трохи нижча, проте це хороша стартова позиція. Як ви на це дивитеся? Наталія машинально кивнула. Вона взяла б будь-яку посаду, аби тільки залишитися поруч із цією дівчиною, придивитися до неї ближче, переконатися у своїх підозрах чи розвіяти їх. Повернувшись додому, в свою однокімнатну квартиру на околиці міста, Наталія дістала стару коробку з документами. Тремтячими руками перебирала пожовклі папери, поки не знайшла те, що шукала – довідку з пологового будинку 20-річної давнини. Софія Степаненко, 3 кілограми 200 грамів, 51 сантиметр. Дата народження співпадала. Безсонна ніч минула в спогадах і сльозах. Перед очима знову і знову поставав той холодний грудневий день, коли вона підписала відмову від доньки. Що було б, якби вона вчинила інакше? Якби знайшла в собі сили боротися, підняти дитину? Можливо, саме вона зараз пишалася б успіхами доньки, а не чужі люди. Вранці, ледь дочекавшись 9-ї години, Наталя зателефонувала в Укрбізнесгруп і підтвердила свою згоду на посаду менеджера з документообігу. За кілька днів вона вже приступила до роботи. Спостерігаючи за Софією в офісі, Наталія все більше переконувалася – це її донька. Дівчина успадкувала не лише її зовнішність, але й деякі звички та риси характеру. Педантичність, увагу до дрібниць, вміння швидко схоплювати суть проблеми. Але водночас в ній відчувалася якась внутрішня сила і впевненість, яких самій Наталії завжди бракувало. Колеги розповідали, що Софія надзвичайно успішна молода жінка. Закінчила університет з червоним дипломом, швидко піднялася кар'єрними сходами. Нещодавно придбала простору квартиру в центрі міста, їздить на новенькому «Фольксвагені». Заміж поки не вийшла, каже, що кар'єра зараз важливіша. Кожного разу, коли їхні погляди перетиналися в офісі, Наталія відчувала, як її серце стискається від болю і гордості водночас. Боліло від того, що не мала права назвати цю прекрасну молоду жінку донькою. А гордість, гордість переповнювала від того, якою успішною та цілеспрямованою вона виросла. Мабуть, це все завдяки прийомним батькам, з гіркотою думала Наталія. Минали тижні. Наталія старанно виконувала свої обов'язки, намагаючись не привертати зайвої уваги. Але погляд мимоволі раз у раз повертався до стрункої постаті Софії, що впевнено проходила коридорами офісу. Часом їй здавалося, що й донька придивляється до неї з якоюсь дивною увагою, але, можливо, це була лише гра уяви.
Одного разу Софія викликала її до себе в кабінет. «Наталія Володимирівно, у мене до вас серйозна розмова», – почала вона офіційним тоном. «Я переглядала ваші звіти. Ви дуже відповідально ставитеся до роботи, маєте аналітичний склад розуму. Я би хотіла запропонувати вам підвищення, посаду старшого менеджера з продажів. Що скажете?» Наталія розгубилася. З одного боку, це була чудова можливість, з іншого – означало більше спілкування з Софією, більше болючих зустрічей. Я подумаю», – пробурмотіла вона. Дивно, звела брови Софія. Зазвичай люди не роздумують над підвищенням. Щось не так? І раптом Наталію прорвало. 20 років придушуваного болю, сліз, каяття – все вирвалося назовні. Я не можу, не можу більше мовчати. Софіє, я твоя біологічна мати. У кабінеті запала мертва тиша. Софія повільно піднялася з крісла, її обличчя стало білим, як крейда. «Що ви сказали?» – прошепотіла вона. «Я народила тебе у грудні 2003-го в Черкаському пологовому. Мені було 19. Я була сама, без підтримки. Я підписала відмову». «Досить!» – різко обірвала її Софія. Її руки тремтіли, але голос був крижаним. «Я знаю, що я прийомна. Мої справжні батьки – ті, хто мене виростив і виховав. А ви просто народили і викинули мене з життя. Не смійте називати себе матір'ю. Софійко, доню, не називайте мене так. Для вас я Софія Михайлівна, ваша керівниця. І давайте залишимо наші стосунки суто професійними. Щодо підвищення, можете приступати з наступного понеділка». Наталія вийшла з кабінету, ледве тримаючись на ногах. Вона не знала, чого очікувала від цієї розмови, але точно не такої крижаної відрази. Хоча чого вона взагалі очікувала? Що донька кинеться їй в обійми після 20 років відсутності? Наступні дні перетворилися на справжнє пекло. Софія демонстративно ігнорувала її, спілкуючись виключно через помічників. На нарадах зверталася до неї офіційно холодним тоном. Колеги помічали цю напругу, але списували все на звичайний конфлікт керівника з підлеглим. Одного вечора, затримавшись допізна в офісі, Наталія випадково почула розмову Софії по телефону. «Мамо, ти не повіриш. Так, та жінка виявилася моєю біологічною матір'ю. Ні, я в порядку. Просто, просто боляче усвідомлювати, що вона 20 років навіть не намагалася мене знайти. А тепер з'явилася, ніби нічого й не було».
Наталія тихенько відступила від дверей кабінету. Сльози котилися по щоках. Як пояснити доньці, що всі ці роки вона жила з цим болем, що немає жодного дня, коли б вона не думала про неї, що відмовилася від неї саме тому, що хотіла кращого життя для своєї дитини. Робота в одному офісі ставала все нестерпнішою. Наталія почала шукати інші вакансії, але в її віці з невеликим досвідом роботи це було непросто. До того ж, серце розривалося від думки, що доведеться знову втратити доньку, тепер уже назавжди. Одного дощового вечора, коли більшість співробітників вже розійшлися по домівках, Софія несподівано увійшла до кабінету Наталії. Її обличчя було напруженим, а в руках вона тримала якусь папку. «Я переглянула ваші звіти за останній місяць», – почала вона офіційним тоном. «Є певні неточності в документації. Можете пояснити?» Наталія розгублено взяла папку. Руки тремтіли так, що документи ледь не випали. Я перевірю. Якщо є помилки, звісно, виправлю. Це не просто помилки, різко перервала її Софія. Це системні порушення. Я можу розцінювати це як професійну недбалість. Наталія відчула, як у грудях щось обірвалося. Вона знала, що працювала бездоганно, просто донька шукала привід для конфлікту. Софіє, Софія Михайлівно, виправилася вона, я розумію ваші почуття до мене, але давайте розділяти особисте і професійне. Особисте? Софія гірко засміялася. Між нами немає нічого особистого. Ви самі це вирішили 20 років тому. Я була молодою і наляканою, не мала ні грошей, ні підтримки. А я? Я була просто немовлям. Мене викинули як непотрібну річ. Голос Софії зірвався. Знаєте, що найгірше? Я завжди мріяла зустріти свою біологічну матір. Уявляла, що вона якась героїня, яка змушена була відмовитися від мене через трагічні обставини. А виявилося, звичайна слабка жінка, яка просто не захотіла взяти на себе відповідальність. Наталія відчула, як сльози течуть по щоках. Ти права, я була слабкою. Але повір, не було жодного дня, коли б я не думала про тебе, не шкодувала про своє рішення. 20 років шкодувань? Скептично підняла брову Софія. І що, жодного разу не спробували мене знайти? Дізнатися, як я живу, чи хоча б жива? Я боялася. Думала, що не маю права втручатися в твоє життя після того, що зробила. Правильно думали, холодно відрізала Софія. І зараз не маєте. У мене є батьки, люди, які мене виростили, дали освіту, любов, підтримку. А ви просто моя підлегла, яка не справляється зі своїми обов'язками.
В цей момент у двері постукали. Увійшла прибиральниця, літня жінка, яка вже багато років працювала в офісі. Побачивши заплакану Наталію і розгнівану Софію, вона завмерла на порозі. «Вибачте, я пізніше зайду». «Ні-ні, Марія Петрівно, заходьте», – швидко витерла сльози Наталя. «Ми вже закінчили». Софія різко розвернулася і вийшла з кабінету, залишивши після себе важку тишу. Марія Петрівна співчутливо подивилася на Наталію. «Не плачте, дитино, я все чула. Знаєте, я теж колись відмовилася від дитини. Син, йому зараз було б 45. Не пробачила себе досі». Наталія здивовано глянула на прибиральницю. Та присіла поруч. Тоді інші часи були. Я незаміжньою завагітніла, батьки з дому вигнали. Пішла в найми, народила. А що робити з дитиною? Ні житла, ні грошей. Віддала в дитбудинок. Думала, хоч життя йому не зіпсую. І ви більше не бачили його? Ні. Хотіла знайти, коли на ноги стала, але пізно було. Його вже усиновили, документи закриті. Тепер тільки молюся, щоб у нього все було добре. Вони довго сиділи мовчки, дві жінки, об'єднані схожим болем. За вікном шумів дощ, а в голові Наталії роїлися думки. Можливо, вона справді не має права втручатися в життя доньки. Але й просто так здатися не може. Наступного дня Наталія прийняла рішення. Вона напише Софії листа. Викладе все, що накипіло на душі за ці 20 років. Можливо, донька навіть не прочитає його, але вона повинна спробувати достукатися до її серця. Цілу ніч просиділа за комп'ютером, знову і знову переписуючи текст. Розповіла про свою молодість, про страх і відчай, які охопили її після народження доньки, про те, як батько дитини просто зник з її життя, як власні батьки відвернулися від неї. Про самотні ночі в гуртожитку, коли вона плакала, притискаючи до грудей немовля, розуміючи, що не зможе дати йому гідного життя. «Я знаю, що не маю права просити твого прощення», – писала вона. «Але хочу, щоб ти знала, кожен день без тебе був покаранням. Я спостерігала за дітьми на вулицях, уявляючи, як ти ростеш, які у тебе захоплення, про що мрієш. Коли бачила дівчаток твого віку, завжди придивлялася, може, це ти. Я пишаюся тим, якою сильною і успішною жінкою ти стала, і безмежно вдячна людям, які виховали тебе такою».
Вранці, прийшовши в офіс, Наталія поклала конверт з листом на стіл Софії. Весь день серце шалено билося щоразу, коли хтось проходив повз її кабінет. Але Софія так і не з'явилася. Виявилося, вона поїхала на важливі переговори до Львова. 3 дні пройшли, як у тумані. Наталія майже не спала, чекаючи на реакцію доньки. На четвертий день Софія повернулася. Побачивши її в коридорі, Наталія завмерла. Але та пройшла повз, навіть не глянувши в її бік. Увечері, коли Наталія вже збиралася додому, в її кабінет нарешті зайшла Софія. Її обличчя було незворушним, але очі почервоніли, ніби від безсонної ночі. «Я прочитала ваш лист», – тихо сказала вона. «Кілька разів перечитала». Наталя затамувала подих, боячись поворухнутися. «Знаєте, я завжди думала, що ненавиджу вас», – продовжила Софія. «Але тепер розумію. Я просто боялася. Боялася, що ви з'явитеся в моєму житті і все зруйнуєте, що доведеться вибирати між вами і батьками, які мене виховали. Софійко, я ніколи... Дайте мені договорити», – перервала її донька. «Я не готова називати вас мамою і, можливо, ніколи не буду готова. Але я хочу спробувати зрозуміти вас. Можливо, ми могли б почати спочатку, просто як дві дорослі людини». Наталія відчула, як сльози течуть по щоках. Але цього разу це були сльози полегшення і надії. «Я б цього дуже хотіла», – прошепотіла вона. «Тоді, можливо, могли б завтра ми разом повечеряти? Є один хороший ресторан неподалік». З радістю. Коли Софія пішла, Наталія ще довго сиділа в кабінеті, намагаючись осмислити те, що сталося. Вона розуміла, це лише початок довгого і непростого шляху. Можливо, вони ніколи не стануть по-справжньому близькими. Але сама можливість почати все спочатку, спробувати побудувати якісь стосунки – це вже було більше, ніж вона могла мріяти. Наступного вечора вони зустрілися в затишному італійському ресторані. Розмова спочатку не клеїлася. Обидві нервували, не знаючи, про що говорити. Але поступово напруження спало. Софія розповіла про свою роботу, про плани відкрити власний бізнес. Наталія обережно розпитувала про її дитинство, про прийомних батьків. «Вони чудові люди», – з теплотою говорила Софія. «Тато навчив мене бути сильною і ніколи не здаватися. А мама, вона завжди казала, що талант – це лише 10% успіху, все інше – праця».
З того вечора щось змінилося в їхніх стосунках. На роботі вони все ще зберігали професійну дистанцію. Софія залишалася вимогливою керівницею, а Наталія – старанною підлеглою. Але раз на тиждень вони зустрічалися в тому самому італійському ресторані, поступово відкриваючи одна одну. Наталія дізналася, що Софія захоплюється фотографією, обожнює подорожувати і мріє колись відкрити власну галерею сучасного мистецтва. Що вона, як і сама Наталія в молодості, любить читати романи Ремарка і терпіти не може готувати. Що у неї є хлопець, молодий архітектор Максим, з яким вони зустрічаються вже 2 роки, але одружуватися поки не поспішають. Якось Софія показала фотографії з дитинства. Усміхнена дівчинка з кумедними кісками, щаслива родина на морі, перший шкільний дзвоник. Наталія дивилася на ці знімки зі змішаними почуттями, радості за доньку і гіркоти від того, що її самої не було поруч у ці важливі моменти. «Знаєш, – несподівано сказала Софія, – я довго злилася на тебе. Думала, як можна було відмовитися від власної дитини. Але тепер, коли сама стала дорослою, починаю розуміти, який це був складний вибір. І, можливо, це був найкращий вибір для нас обох. Ці слова стали для Наталії справжнім бальзамом на душу. Вперше за 20 років вона відчула, що може пробачити себе. Одного разу Софія запросила її на недільний обід до своїх прийомних батьків. Наталія довго вагалася, боялася цієї зустрічі. Але Софія наполягала. Вони хочуть познайомитися з тобою. Мама каже, що завжди була тобі вдячна за прийняте рішення. Зустріч виявилася напрочуд теплою. Ірина Васильівна, елегантна жінка з добрими очима, зустріла Наталію обіймами. «Дякую вам за нашу донечку. Ви подарували нам найбільше щастя в житті». Михайло Петрович, сивий поважний чоловік, був більш стриманим, але теж привітним. За обідом він розповідав, як вони з дружиною 10 років не могли мати дітей, як вже втратили надію і яким дивом стала для них маленька Софійка. «Знаєте, – сказав він, наливаючи вино, – я вірю, що в житті немає випадковостей. Кожен наш вибір веде до чогось більшого. Ваше рішення 20 років тому зробило щасливими не лише нас, але й Софію. Подивіться, якою чудовою людиною вона виросла». Після того обіду щось остаточно зрослося в душі Наталії. Вона зрозуміла, її донька отримала саме те життя, про яке вона мріяла для неї, відмовляючись від материнства. Любляча родина, хороша освіта, можливості для розвитку – все це змогли дати їй Ковальчуки.
Минув рік. За цей час багато що змінилося. Софія справді відкрила власну галерею, залишивши корпоративну роботу. Наталія допомагала їй з документами та бухгалтерією. Тепер же не як підлегла, а як партнер. Вони все ще не називали одна одну мама і донька, але їхні стосунки набули особливої глибини і теплоти. Якось, розбираючи старі речі, Наталія знайшла єдину фотографію новонародженої Софії, яку таємно зробила в пологовому будинку. Маленький згорточок з кумедним кирпатим носиком. Вона показала знімок доньці. Софія довго вдивлялася у пожовклу фотографію, а потім тихо сказала: «Знаєш, я вдячна долі, що все склалося саме так. У мене тепер є дві мами. Одна подарувала життя і можливість стати щасливою, а друга цю можливість реалізувала. І я люблю вас обох». Ці слова стали найкращою винагородою за всі роки болю і каяття. Життя нарешті склалося так, як мало скластися. Не ідеально, не казково, але по-справжньому і чесно. Через 2 роки після їхньої першої зустрічі в офісі «Укрбізнесгруп» Софія виходила заміж. Весілля було камерним, тільки найближчі люди в затишному заміському ресторані. Наталія сиділа за столом поруч із подружжям Ковальчуків, спостерігаючи, як її донька танцює перший танець з чоловіком. Софія була прекрасна у витонченій сукні кольору слонової кістки. Її очі сяяли щастям, коли Максим ніжно кружляв її в танці. Ірина Василівна витирала сльози радості, а Михайло Петрович гордо посміхався, дивлячись на молодят. «Знаєте, – тихо сказала Ірина Василівна, нахилившись до Наталії, – я завжди мріяла дожити до цього дня, побачити, як моя дівчинка стане нареченою. Але тепер я щаслива вдвічі більше, бо можу розділити цю радість з вами». Наталія відчула, як щось тепле розливається в грудях. За ці 2 роки вона навчилася приймати свою особливу роль у житті доньки. Не матері в традиційному розумінні, але близької людини, якій довіряють і яку цінують. Після весілля життя потекло новим руслом. Софіїна галерея стала однією з найпопулярніших у місті. Наталія допомагала їй вести бізнес, знайшовши своє справжнє покликання в роботі з документами та фінансами. Вони часто обідали разом, обговорюючи робочі питання, які плавно переходили в розмови про життя. Коли через рік Софія повідомила, що вагітна, першими, кому вона про це сказала після чоловіка, були 3 найважливіші людини в її житті – прийомні батьки і Наталія. Вони разом їздили вибирати дитячі речі, облаштовували кімнату для майбутнього малюка.
«Я хочу, щоб моя дитина знала всю правду про свою родину», сказала якось Софія, погладжуючи округлий живіт. Про те, що в неї є особлива історія і три бабусі, кожна з яких по-своєму важлива. Маленька Марія народилася весняного ранку, така ж кирпата, як колись її мама на тій єдиній фотографії з пологового будинку. Коли Наталія вперше взяла онучку на руки, її серце переповнилося любов'ю і вдячністю за цей другий шанс, за можливість бути частиною родини, за прощення і розуміння. Тепер, через 25 років після того холодного грудневого дня, коли вона підписала відмову від доньки, Наталія нарешті знайшла свій спокій. Життя склалося не так, як вона колись мріяла, але, можливо, саме так, як мало скластися. Кожної неділі вони збираються всією родиною в будинку Ковальчуків. Софія з чоловіком і донькою, Михайло Петрович з Іриною Васильівною і Наталія. Готують разом обід, діляться новинами, сміються над витівками маленької Марійки. І в такі моменти Наталія розуміє, іноді найбільші помилки можуть привести до найправильніших рішень, а справжня любов не знає стандартних форм і визначень. Її історія стала прикладом того, що ніколи не пізно виправити помилки минулого, якщо робити це з відкритим серцем і щирим каяттям, що прощення можливе, якщо в ньому є справжня потреба, і що сім'я – це не просто кровні зв'язки, а особливі стосунки, які будуються на любові, розумінні та прийнятті. Тепер, коли її запитують про родину, Наталія з гордістю відповідає, що має незвичайну, але дуже щасливу сім'ю. І в її голосі більше немає ні тіні колишнього болю, лише вдячність долі за цей неймовірний подарунок другого шансу.